Доброго всім дня! Сьогодні 21 серпня 24 року. Іду збирати свій врожай. І ось натрапила на свій горшочок, забулася про нього. Так він у мене і простояв все літо під цією смородиною. Навесні 1 березня сажала семена солодкого перцю. Ну, так він у мене тут от і залишився. Ну що, підемо подивимося. Ну, ось що із цього вийшло. Бажаю вам гарного врожаю завжди. А головне миру нам всім та здоров'я. А ось мій кизил. Майже через 7 років оце виросло таке деревце. І ось появились перші ягідки. Ну що, ідемо далі збирати врожай. А запах? А це зимній сорт груш. Мурка. Маруся.